Сьогодні ті з вас, хто в Україні, саме тут, стали свідками чергової брутальної російської атаки проти українських міст по всій території нашої держави. Від Чернігова на сході нашої країни до Луцьку на заході, від Києва до наших південних регіонів. Загалом за одну цю ніч було більше 400 ударних дронів, більше 40 ракет, в тому числі балістичних ракет. Цим ударом росіяни пошкодили в Києві житлові будинки, звичайно, а вже ж, звичайно, міську інфраструктуру. В Луцьку, на Волині вони зруйнували, зокрема, звичайний готель, в якому були українські спортсмени.